Вітаю, з вами я, психологиня Арефнія Світлана. Дуже багато батьків скаржаться на те, що їх підлітки дуже часто сидять у гаджетах, що їх не цікавить оточуючий світ, і вони з головою поринають у віртуальний. Але погодьтесь, і дорослі грішать цим. Наприклад, TikTok, Instagram та інші соцмережі, які затягують. Так, в наш вік діджиталізації віртуальний світ почав конкурувати з реальним. В віртуальному світі багато чого цікавого. Там розумніші, яскравіші, емоційніші якісь події, які викликають дуже багато дофаміну і інших гормонів радості. Далекі люди стають близькими, а близькі, які перебувають поруч, наприклад, батьки, віддаляються. Кожен зайнят своєю справою. Батькам зручно, що діти зайняті, і вони перестали докладати зусиль для того, щоб зацікавити реальним світом своїх дітей. Тож, можливо, причина в тому, що ви, як батьки, не цікаві своїм дітям. Можливо, вам саме потрібно працювати над собою, щоб привабити, зацікавити свою дитину своїми розповідями, своїм досвідом, своїми емоціями, своїми пропозиціями, пропозиціями, які будуть для ваших підлітків або ваших дітей привабливими і принесуть багато позитивних емоцій. Тож, можливо, працювати саме над цим. Чим ви можете зацікавити своїх дітей, якими розповідями, якими іграми, щоб ваші діти отримували ці позитивні емоції і ви вигравали цю конкуренцію. Подумайте над цим. Як зацікавити дітей реальним світом? Тому що, справді, наш світ реальний, прекрасний, але це треба показати. Він яскравий, але це треба продемонструвати. Він красивий, насичений, різноманітний, але до нього потрібно запросити. Тож, шановні батьки, працюйте саме над цим. І ваші діти вас будуть любити більше, ніж гаджети.